В цьому випуску новин. На Іванівщині депутати обрали нового голову райради з другої спроби. На трасі Київ-Одеса представники Аграрної партії влаштували мирний мітинг. Представляти Іванівський район в області буде депутат з Березівського району. В Іванівці в публічних місцях продовжують спалювати опале листя. В райцентрі почали встановлювати новорічну ялинку. День Святого Миколая провели для дітей з малозабезпечених сімей в районному будинку культури. В Іванівській спортивній школі провели 5 та 6 тур змагань з міні-футболу серед команд першої ліги. Нового голову райради обрали з другої спроби. Ним став 29-річний Олександр Безпалий від блоку Петра Порошенка «Солідарність». 3 години та дві спроби знадобилось депутатам Іванівської районної ради задля того, щоб обрати нового голову. Кандидатів на посаду очільника було висунуто двоє, а саме Віктор Лобач від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Олександр Безпалий від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Для деяких депутатів стало неочікуваним висунення Віктора Лобача через те, що дана кандидатура не обговорювалась на попередніх координаційних зустрічах.
На той встрече, единственной, которую Виктор Иванович нас собрал, мы выдвинули кандидатуру Беспалова Александра Валерьевича. Радикальная партия выдвигала тогда кандидатуру Колесника Алексея Ильича. И БЮТ решил не выдвигать вообще свою кандидатуру, отказался. Ну так это было, да, господа? Я ж не обманываю. Вот, поэтому немножко для нас это сюрприз сегодня. Выдвижение Виктора Ивановича. Ну, добро.
Голосування було таємне з використанням бюлетенів. Перша спроба не дала результатів. Жоден з кандидатів не набрав необхідних 18 голосів. Після чого була оголошена перерва для проведення консультацій. Згодом депутати все ж обрали нового голову районної ради. Кандидата від «Солідарності» підтримали 18 депутатів. В свою чергу за Віктора Лобача віддали голос 13 народних обранців.
Я думаю, що для мене це буде якоюсь певною перевіркою, ну, стосовно того, що мені, скажімо, що депутати мене підтримали. І я буду робити все, щоб знову ж таки оправдати їхню довіру і довести дійсно, що я достойний даної посади.
В свою чергу Віктор Лобач зауважив, що результати виборів не повпливають на подальшу позиції партії «Батьківщина».
Ми будемо займати дуже активно. Ви бачили навіть на першій сесії, що фракція партії «Батьківщина» була найбільш активною.
Після того, як новообраний голова запропонував на посаду заступника свого попередника Олексія Мазура, подальше проведення сесії стало достатньо напруженим. Досить гарячими були дискусії з обговорення даного кандидата. В результаті було проведено знову ж два голосування. В першому Олексій Мазур набрав 15 голосів, в наступному йому не вистачило одного голосу для обрання.
Чому так довго триває це засідання? З моєї точки зору, є певні персональні амбіції. І в цьому проблема Іванівського району. Люди не бачать, яким чином, в який спосіб можна покращити життя Іванівського району. Для всіх Іванівський район – це Іванівська рада, це просто спосіб мати якийсь статус, щось розподіляти.
Варто зазначити, що сесія тривала більше 6 годин. Деякі депутати ще до закінчення її залишили. Наступна ж відбудеться 24 грудня. Питання про обрання заступника голови перше в порядку денному. Мирний мітинг на трасі Київ-Одеса влаштували представники Аграрної партії. Мітингуючі пригнали до місця проведення акції сільгосптехніку. Деякий час вони стояли на узбіччі з плакатами і символікою. До них також приєдналися мешканці району, сільгоспвиробники та деякі районні депутати.
Осталась только аграрная отрасль, которая дает выручку, и ее угробить, и привести это к тому, чтобы обнищали наши сельхозпроизводители и добиться продажи земли. Я единственно так вижу требования Международного валютного фонда внести зміни до податкового кодекса. Поэтому аграрная партия правильно действует, и я ее поддерживаю в ее начинаниях.
Не дадим наших работников поля обидеть. Мы будем до конца их защищать, интересы, и впредь предупреждаем наше правительство, что мы будем эти акции проводить более масштабные по всем регионам Украины и Одесской области.
Учасники мітингу вимагали зберегти податкові пільги для сільгоспвиробників. Зокрема, вони хочуть, щоб уряд відмовився від законопроекту, яким аграрії переводяться на загальну систему оподаткування.
Если мы сегодня не сумеем защитить себя, то есть аграриев, то наш народ обнищает еще больше, потому что продукты питания на столах тружеников всех и вообще жителей Украины будут намного дороже. Поэтому эта акция проводится мирная, этот митинг. Мы хотим, чтобы нас услышали.
Нині фермери сплачують фіксований податок з гектара землі. Учасники акції заявляють, що в разі скасування пільг аграрна сфера приречена.
Я участвую, тому що мене болить за те, що відбувається у нас в державі. У нас найбільше багатство це наша земля. Якщо ще ми це багатство не збережемо, то майбутнього для нашої країни немає.
Протестуючі заявили, що залишають за собою право розпочати безстроковий страйк по всій Україні, якщо їх вимоги не будуть виконані.
Это только начало. Мы не дадим, мы хотим выразить крепко и четко, чтобы мы не дадим разрушить последний народный способ заработка. Мы не дадим его на руках олигархов. И если государство не поймет, это только начало. Будет вся страна заблокирована. Вся трасса будет заблокирована. Мы будем до конца упираться и не дадим его уничтожить. Мы не хотим, чтобы хлеб теперь импортировался с Польши или откуда-то другой страны. Если они не умеют работать, пусть нам дадут работать.
Представляти наш район в обласній раді буде депутат з Березівки. Варто нагадати, під час останніх виборів жоден із семи кандидатів від Іванівського району не потрапив до обласної ради. Однак з сусіднього району депутатами стали двоє.
Потому что у нас распределение в нашей фракции в Одессе произошло. Не все прошли депутатами от районов. Вот на время меня закрепили за Ивановским районом. Так как я Березовка рядом, Ивановский район, и знаю неплохо этот район.
Провівши свою першу зустріч, депутат облради відзначив, що у всіх районах схожі проблеми.
Проблемы каждого района у нас одна и та самая проблема. Это социальные вопросы. Это вот приходила женщина, там по освещению, там по школе, там по училищу. Все вопросы, поверьте мне, на сегодняшний день в каждом районе одинаковые.
Проте опитані мешканці нашого району вважають, що інтереси Іванівщини в обласній раді відстоюватись у відповідній мірі не будуть.
Треба цього району, бо він його краще знає.
Бо він тут живе. А з Березівського району, ну, я думаю, це занадто.
Ну і що не буде. Це ж людина не знає нашу.
Продовжують спалювати опале листя в публічних місцях нашого райцентру. Тиради активного осіннього спалювання листя пройшли. Однак ще й на сьогодні в Іванівці продовжують спалювати листя та сміття в публічних місцях, нехтуючи навколишньою екологією та здоров'ям мешканців. Селищний голова, в свою чергу, запевняє, що збір та вивіз як сміття, так і листя постійно проводиться, і на сьогодні майже все листя вивезене.
На сьогоднішній день все опале листя вивезено та було заскладовано, згромаджено, і буквально на минулій неділі ми 2 неділі вивозили все листя на сміттєзвалище. Залишилася невелика, значить, паркова зона біля будинків 91-89, де ми згорнули листя, а ще не встигли вивезти в зв'язку з тим, що зараз робітники зайняті на встановленні новорічної ялинки.
Однак факт спалювання, який нам вдалося зареєструвати, доводить, що не всі працівники та й загалом мешканці добросовісно відносяться до навколишнього середовища.
А поясніть, навіщо ви його запалили?
А там мусорка.
Там мусорка, і мусорку можна запалювати в общественных містах?
Ні.
Так чому ви її запалили?
А там горіло.
На жаль, більш детальніше поспілкуватись з підпалювачами нам не вдалося, та й представників екологічної служби ми теж не знайшли, а от мешканці мають свою думку з приводу цього.
Це дуже погано, але це залежить не від наших односельчан. Ситуація в тому, що мусор не вивозиться систематично.
Женщина работает в макете, она на пенсионного возраста. Так она сама ходила, подпаливала, не вывозили, а подпаливали.
Ну, і вивозять, і підпалюють.
Вивозять, конечно, вивозять.
Не можна сказати, що не вивозять. Вивозять і підпалюють. Може, і правда нема бензину.
Встановлювати новорічну ялинку почали в Іванівці. Каркас був розміщений на центральній площі навпроти адміністративної будівлі. Варто зазначити, що попередні роки наряджалася ялинка біля районного будинку культури. В цьому ж році зелену красуню вирішили зібрати саме в центрі. Однак хвойного дерева такого розміру не знайшлося. Саме через це її зібрали з багатьох маленьких.
Год тяжелый, там люди воюють. Дай Бог, щоб було краще. Що не думаю, гарно буде в центрі, всі будуть бачити.
Є окремі мешканці, які вважають, що новорічна краса не коштує тієї завданої шкоди від зрубаного дерева. Та й ті затрати можна було б використати на придбання новорічних подарунків для малозабезпечених дітей та сиріт.
Ті года бачили, що коло клуба була там ялиночка все время була украшена. Ніхто не портив насадження, не рубали, нічого. Жива, жива була йолка. А це, вважай, що зрубали і повредили. От. І кошти як би на неї затратили про це. Потім викинуть. А потім викинуть, дійсно, а потім викинуть. Це, мабуть, неправильно, це ж екологія наша. Ми ж дихаємо цією йолочкою.
День Святого Миколая провели в районному будинку культури. Свято було організовано для дітей соціально незахищених категорій. Понад 100 юних громадян мали змогу насолодитися театралізованою казковою виставою, яку представили працівники культури. Програма також включала в себе проведення рухливих та розважальних ігор, а всі учасники отримували солодкі подарунки.
Це свято організовано для того, щоб діти мали змогу отримати найпозитивніші емоції і побувати в казці, і повірити, що є чудеса в нашому житті.
На дітей свято справило особливе враження. По закінченню всі вони висловили слова щирої вдячності.
Нам дуже сподобалося свято, присвячене Дню Святого Миколая. Ми дуже вдячні за виставу і за подарунки. Ми дуже вражені.
Дуже хотіли дітям донести, що загалом існує дружба, щоб була завжди був мир. Кожен з нас намагався донести до діток ту чарівну казку, те чарівне дійство, яке було на сцені показано, яке було розіграно в іграх. Кожен з нас віддав частинку своєї душі для цих діток.
Змагання з міні-футболу серед команд першої ліги провели на базі Іванівської спортивної школи. Це п'ятий та шостий тур, в котрому прийняли участь 9 команд. Перемога потрібна всім командам, і як це не банально, кожна з них прагне до перемоги. Втім, можна відзначити достойну гру всіх команд. Все-таки колективи у гарному ігровому тонусі, поставлений тренувальний процес і помітні їх напрацювання.
Я думаю, что как мы видели, так и команда соперник видела, что судейство, конечно, не дало нам сыграть нормально. Мы забили, в принципе, довольно честный гол вот даже в конце, вы видели сами. Я думаю, что этот гол должен был засчитан быть. В общем, команда достойно противостояла. Вот. Так, по своим игрокам могу сказать, что все молодцы, довольно-таки хорошо отыграли, что первую, что вторую игру. Вот. Будем бороться за первые места.
Ну, как сказать, игра хорошая, пацаны молодые, интересные, бегучие. Хорошая команда, Краснянка всегда славилась хорошей игрой. Ну, я считаю, что молодость победила сегодня.
Отже, наступним чином склалися результати п'ятих та шостих турів змагань серед команд першої ліги. Петрол Вікторія 4-8, Дружба народів Маяк 6-4, Світал Вимпел 5-10, Портофіно ФК Іванівка 2-5, Дружба народів Вимпел 8-3, Маяк Вікторія 4-7, Світал ФК Іванівка 1-5, Портофіно Петрівка 11-5.